Добрий день! З вами Вадим Горбань. І зараз ми розглянемо, яку користь нам може принести підготовка до ЗНО з біології в онлайн режимі. Зараз майже у кожного є вдома свій власний комп'ютер, який підключений до мережі інтернет. Яка ж нам з цього користь при підготовці до ЗНО з біології? По-перше, маючи додатково веб-камеру та мікрофон, ви можете об'єднатися з такими ж майбутніми абітурієнтами, які готуються до ЗНО з біології, і поєднати свої зусилля. Їх ви можете знайти переважно в різних соціальних мережах. Це перший варіант. Другий варіант. Ви можете знайти собі репетитора з біології, який буде займатися з вами також в онлайн режимі, використовуючи або програму Skype, або інші засоби, які зараз дуже широко поширені в інтернеті. Така форма репетиторства в останній час дуже поширена, і для вас це коштуватиме менше, ніж репетитор, який приходить до вас безпосередньо додому. Ось такі невеличкі аспекти, які ви можете використовувати і підвищувати свої знання при підготовці до ЗНО з біології. Дякую за увагу. До зустрічі!